За перекази з картки на картку українців можуть штрафувати від 17 до 85 тисяч гривень. Саме така інформація поширюється останнім часом в мережі, що обурює людей. Давайте розберемося з цим явищем з юридичної точки зору. В цьому відео ми розберемо, які саме санкції можуть бути застосовані за торгівлю без реєстрації як фізичної особи підприємця, а також дамо практичні поради, як уникнути блокування рахунків фінансовим моніторингом. Мене звуть Іван Карнаух, ви на каналі Правові Технології. Підпишись на цей канал для того, щоб отримувати останні зміни до українського законодавства. Згідно податкового законодавства, з точки зору теорії, будь-який доход, який отримує фізична особа без реєстрації її як суб'єкту господарської діяльності, оподатковується за загальним правилом: 18% це податок на доходи фізичної особи і 1,5% військового збору. Але це все з точки зору теорії. І ми розуміємо, що для того, щоб притягти до відповідальності, необхідно спочатку встановити, який обсяг податків був недоплачений. Це повинні бути конкретні суми, на які нараховані податкове зобов'язання, і механізм, як отримує податкові органи таку інформацію. З точки зору практики, таку інформацію податковий орган може отримати двома шляхами. Перший шлях – це добровільне декларування. І з точки зору законодавства таке декларування є загальнообов'язковим, і навіть будь-які особи, які не є депутатами, не є чиновниками, можновладцями, посадовими службовими особами, які працюють на державній службі або здійснюють підприємницьку діяльність, повинні подавати кожного року відповідну декларацію по свій майновий стан та про доходи. Але на практиці, у зв'язку з тим, що притягти до відповідальності кожну особу майже неможливо, а штраф за неподання такої декларації становить 340 гривень, така стаття вона є майже мертвою, не застосовується в юридичній практиці. Тому отримати інформацію із добровільного декларування – це доволі рідке явище, яке отримує дуже виключення із правил, скоріш, ніж загальновідомою практикою. Друге джерело отримання інформації – це, наприклад, звернення податковою службою до відповідної банківської установи про обсяг рух коштів. І для того, щоб звернутися з таким запитом, необхідно належні підстави. Однією з таких підстав є, наприклад, скарги громадян, те, що відбулася купівля-продаж неякісної продукції або надання неякісних послуг, що стало причиною для звернення до податкового органу.
Але і в такому випадку обсяг та об'єм надання такої інформації, він встановлений також законодавством, він є обмежений і може носити суто статистичну інформацію. Тобто за якийсь календарний рік в такому регіоні, наприклад, було отримано грошові перекази в такому та обсязі. І ця інформація, вона не дасть змоги притягти вас до адміністративної відповідальності. Більш того, з юридичної точки зору, отримання на картковий рахунок переказу сам по собі не є якимось адміністративним правопорушенням. Є інша адміністративна відповідальність, а саме стаття 164 КУпАП Кодексу України про адміністративні правопорушення, в якій і закріплено відповідальність за здійснення комерційної діяльності, ведення господарської діяльності без її відповідної реєстрації як фізична особа-підприємець. Що це означає? Це означає, що фактично притягти до відповідальності за просто переказ на картку відсутня така можливість. Але якщо це здійснення підприємницької діяльності, яка має системний характер, то така відповідальність з правової точки зору може наставати. Але теорія дуже часто розбивається о практику. І якщо ми звернемося до реєстру судових рішень і проаналізуємо, які саме рішення виносилися про притягнення до адміністративної відповідальності, то нам стане відомо про те, що така стаття, вона є не те, щоб мертвою, адже такі справи вони дійсно є в суді, але приблизно 90% випадків суди закривають справу у зв'язку з відсутністю складу адміністративного правопорушення. В чому ж складність? Складність для податкових органів полягає у тому, що для того, щоб притягти до відповідальності, треба довести факт системності. З точки зору Верховного суду встановлена така загальна практика, що для того, щоб довести системність здійснення підприємницької діяльності, необхідно зафіксувати належним чином більше ніж 3 і більше випадки здійснення такої надання послуг або продаж товарів. І для того, щоб зафіксувати це належним чином, це повинно зробити, майже титанічний труд оперативно-розшукової діяльності. Наприклад, зробити контрольну закупку тричі, зафіксувати її, потім скласти відносно такої особи протокол про адміністративне правопорушення і скерувати його на розгляд до суду. В такому випадку так, можуть притягти до відповідальності, і штрафи там починаються від 17 до 85 тисяч гривень, як, в принципі, і було анонсовано у таких статтях.
Тому з цим питанням, в принципі, зрозуміло, що якщо ви просто отримуєте від своїх родичів, від своїх близьких або знайомих грошові перекази, то, в принципі, поки таких суттєвих змін у законодавстві не відбулося, ви можете далі продовжувати користуватися такими рахунками, не боючись притягнення вас саме за нереєстрацію як фізичної особи-підприємця. Але інше питання – це так званий фінансовий моніторинг. Що це таке? В принципі, це алгоритм, це програмне забезпечення, яким користуються майже всі фінансові установи, які надають банківські послуги, і він в автоматичному режимі визначає ризики здійснення фінансових операцій. Що це за ризики? Вони можуть бути прямо прописані в законі, чітко визначені, що може бути вважатися ризиком, ризиковою операцією. Наприклад, якщо ваш контрагент або особа, яка зараховує вам на рахунок грошові кошти, вже потрапляла під дію фінансового моніторингу або задіяна в якихось кримінальних провадженнях, або попала під перевірку податковим органом, і ви є одним із звеном у цієї цепочки, то ваш рахунок також може бути автоматично заблокований для пояснення наступних причин. На практиці такі алгоритми, вони дають змогу отримати інформацію про блокування в ручному режимі працівником служби фінансового моніторингу, яка створена при кожній банківській та фінансовій установі. Це вимоги чинного законодавства. Але серед ризиків такого блокування є лише на перших етапах те, що вам, скоріш за все, запропонують надати підтверджуючі документи, які підтвердять господарську операцію або походження таких коштів. І які можуть бути ці документи, вони не обмежені чинним законодавством. Це можуть бути договори, накладні, рахунки, фактури, це може бути розписки, договори позики, наприклад, фізична особа вам позичила грошові кошти, або ви позичили грошові кошти якійсь фізичній особі, і вона здійснила повернення таких коштів. Тобто це один із документів, який, в принципі, підтвердить походження цих коштів, що дасть змогу розблокувати рахунки і далі користуватися ними. Але у випадку, навіть якщо ви не зможете надати інформацію про походження джерела таких коштів, фінансовий моніторинг він не конфісковує, не має права конфісковувати такі грошові кошти. Максимум, що відбудеться, це блокування таких рахунків, і якщо банк відмовить вам у обслуговуванні подальшому, ваші рахунки в цьому банку будуть заблоковані, але при закритті такого рахунку вам зобов'язана банківська установа повністю повернути всі суми, які будуть знаходитися на закритих рахунках.
А тепер дамо практичні поради, як не потрапити під фінансовий моніторинг. І хочу наголосити вас на тому, що ці поради вони носять загальний характер. Тобто для більш детальної інформації звертатися до консультації в нашу компанію. Наші фахівці нададуть вам більш розширену консультацію, як не потрапити під такі рахунки. А загальновідомі правила, які є встановлені в принципі на підставі досвіду, ми з вами поділимося в цьому відео. Адже тепер розглянемо. Якщо сума платежів не перевищує 5 тисяч гривень, в такому випадку рахунки згідно чинного законодавства можуть бути анонімними. Це є тою обставиною, яка дасть вам змогу уникнути можливих питань зі служби фінансового моніторингу. Якщо фізичні особи переводять вам грошові кошти до цієї суми, вони можуть у якості платника зазначати ваші дані. І це з точки зору банківських алгоритмів буде виглядати як поповнення власного рахунку. Якщо сума понад 5 тисяч гривень, платіж здійснюється тільки за пред'явленням документу, що посвідчує особу. Це паспорт або посвідчення водія, або будь-який інший документ. При цьому в призначенні платежу просіть або взагалі нічого не зазначати своїх клієнтів, або вказувати повернення боргу. А ці надходження не підпадають під оподаткування і з точки зору теорії вони не повинні підпасти під алгоритми дії фінансового моніторингу. І третє – це користуватися одночасно декількома банками для прийняття платежів. Так ви, в принципі, зменшите ризик блокування рахунку через велику кількість транзакцій. Адже велика кількість транзакцій – це також може бути однією з рисою ризиковості операцій, що може створити вам незручності або блокування рахунків фінансовим моніторингом. Для того, щоб отримати актуальні зміни до українського законодавства, підпишись на цей канал. Задавайте ваші питання у коментарях, і якщо ці питання будуть носити юридичний характер для консультації, в принципі, в подальшому ми розглянемо з нашою командою можливість зняття відео для того, щоб надати вам відповідь на такі коментарі.